Капеланське благословіння на дев'яте травня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Нікодім прийшов до Ісуса вночі. Це такий книжник, знавець закону Божого. І почав розпитувати у нього а, про закон, про те, що написано в Святому Писанні, як це трактується, тлумачиться. І розмова вийшла про те, що Ісус почав йому говорити, як він був вчителем закону і знав Святе Письмо, вивчав його довго, але не до кінця розумів, то він почав доторкатися до небесного і казав, що кожному треба народитися згори, звище. А він ніяк не може розуміти, як може людина знову війти в утробу матері і знову народитися. І оце, знаєте, наше місце, де наша думка, думка або наша, наше серце. Якщо в земному, то що можна говорити про небесне? От нібито говорить Ісус йому, розповідає, а він не може зрозуміти. І начитавши багато книжок, ну, бо закону, да, і тих трактувальників, вчителів, які його вчили, Никодиму не вистачало такого одного, але головного, без якого читання закону нічого не приносить. Він ніяк не мог пізнати, ну, або почати спілкуватися вживую з Богом Отцем, з Ісусом, як Сином Божим. Тобто, знаєте, щось внутрі в серці повинно статися. Не начитатися, а я повинен доторкнутися до, до Господа. І Дух Святий повинен війти в мене. І тоді, коли Він війде в мене, я буду по-іншому бачити світ, по-іншому бачити взаємовідносини мої з Господом. І з Господом Отцем, і з Господом Сином, і з Духом Святим, який ходить де хоче, але серце наповнено Духом тоді, моє або кожного з нас, почне цього Духа відчувати.
Знати Його. А знаєте, раніше, я читаю святих отців, деякі робили літургію отці, і вони чекали, поки дух зійде. Вони його бачили, бачили своїм духовним поглядом. Якщо не сходив, вони чекали. Скільки б не треба було чекати. Що іноді інші, які були поза, ну, знаєте, поза вівтаря, думали, не, чому ж він так затягує літургію? А виявляється, людина бачила духа і чекала, поки зійде на, на а, ці дари, які даються. Не знаю, як мені пояснити вам, але я, ну, от відчуваю серцем і розумію ці слова, що мені до них треба тягнутися, і розумію, що не моє знання а, Святого Письма вам, вас надихнуть на, як, на цю зустріч з Богом, а ваше серце і чистота, і готовність цього Духа прийняти і з ним розмовляти. Амінь.